Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Renault Trafik дві тисячі двадцятого року. Версія фургон, виконання H один L один. Ось така автівка, друзі. Це комерційна техніка. Показую зараз по лаку, фарбовому покриттю, після по самій автівці. Отже, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто тридцять, сто три, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто сорок п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто шість, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, не знаю, сто сімнадцять, сто дванадцять, сто п'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, дев'яносто п'ять. Отже, у нас лед оптика, друзі. Досить так стильно дивиться цей автомобіль. Зараз покажу, відкрию. У нас два ключика. Так. Резина, друзі, літо. Досить непоганий стан. Так, запаска знизу. Так, тут у нас обшитий пластиком. Ось так все виглядає. Можу відкрити. Так, поверху дах теж все окей. Є додаткові <coughs> замки. Так, є бокова дверка, мультилок. Все досить, в досить хорошому стані. Так, по автомобілю у нас кондиціонер, у нас шестиступка, це двигун один і шість, у нас круїз-контроль, сто дев'яносто один пробігу. Так, зайду з цього боку. Ось така лялечка. Лобове замінене в дві тисячі двадцять третьому році. Всі вікна рідні, бачите, двадцятий, двадцятий, крім лобового.
Так, у нас тут керування парктроніками є, ось пробіг зафіксували. Зараз покажу, як виглядає. У нас стеклопідйомники, електродзеркала. Така, друзі, лялечка. Класний автомобіль за чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Подарок, друзі, піде сертифікат відповідності. Не битий, не крашений. Ось такий француз. Так. Кого цікавить, можете сміло телефонувати, запитувати. З вами Автотрейд, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.